За останню добу 246 людей перетнули адмінмежу з окупованим Кримом в районі контрольно-пропускного пункту Каланчак. Як говорять прикордонники, ні у кого ознак ковіду виявлено не було, але потік людей, які перетинають адмінмежу, зменшився. Подорожі під час пандемії – явище вимушене, говорять люди на КПВВ. Василь їде на материкову Україну з Криму.
Страшно, конечно, страшно, коли ковід не їздять до Києва.
А дотримуєтеся карантинних заходів, так, маски носите?
Так. І не тільки. І санітайзери, все.
За собою?
І перчатки, все, да.
Надія намагається потрапити на територію Криму, передати подарунок рідним на ювілей та за півгодини планує повернутися. Із собою має маску та все необхідне.
Сейчас уже я еду без ковида, не знаю.
Зараз я вже їду без тесту на ковід і навіть не знаю, пустять мене чи ні. Я у минулому жителька Криму, я там 50 років прожила, але такі обставини. Діти усі в Україні, довелося повернутися. І зараз усі розкидані по містах, живемо хто де. І ось зараз я тільки до межі з Армянськом, навіть заїжджати не буду, тільки дітям подарунок передам.
За даними громадської організації «КримСОС», щодня через КПВВ Каланчак та Чонгар проходить до 800 людей. Щоб захистити кримчан та жителів материкової України від небезпеки COVID-19, сюди передали захисні маски, розповідає Лариса Польська, голова фонду громади міста Херсона «Захист», який координує цей проєкт.
Фонд громади Херсона «Захист» у відповідь на виклик, яким для усіх нас сьогодні є COVID-19, відкрив програму «Спецфонд Стоп Вірус Херсон», за яким херсонські доброчинці допомагали долати поширення ковіду на Херсонщині, допомагали в основному на захист медиків-інфекціоністів. Нас помітили не тільки херсонські доброчинці, але й міжнародні донори, яким є наразі Агентство США з міжнародного розвитку USAID. І ось сьогодні ми на адміністративній межі з Кримом, куди ми привезли від USAID знов-таки, привезли 25 тисяч масок разових.
Роздавати маски будуть і у сервісних центрах на кордоні.
Ми отримали маски, і це дуже доцільно в наш час, оскільки в зв'язку з карантинними обмеженнями, пандемією, незважаючи на те, що перетин здійснюється не настільки великою кількістю людей, але все ж таки люди-відвідувачі у нас є, і тому буде дуже добре, якщо ми зможемо забезпечити їх масками для їхнього особистого захисту.
Частина масок буде передана сюди, у ЦНАП. Більша частина передана прикордонникам. Після відвантаження масок у Каланчаку частину вантажу відправлять на КПВВ «Чонгар», говорить перший заступник голови облдержадміністрації Дмитро Бутрій.
Ця акція В рамках антикризових заходів між Херсонською обласною державною адміністрацією та громадською організацією «Захист», да, Лариса Михайловна Польська, да, було підписано меморандум. Ми вже з весни цього року активно працюємо. Сьогодні, скажімо, ми вже 2 тижні як відновили знову цю програму.
Сьогодні на адмінмежі людям вимірюють температуру та визначити напевно, є хворі чи ні, складно, говорить Іван Шевцов.
Для Державної прикордонної служби і для військовослужбовців, для прикордонників, які несуть службу безпосередньо тут на адмінмежі, ця волонтерська допомога дуже важлива, тому що ми будемо роздавати дані маски громадянам, які перетинають адмінмежу. І ми не знаємо, чи мають вони захворювання, чи ні. І ми цим самим забезпечимо в першу чергу безпеку як себе, так і інших громадян, які також перетинають адмінмежу.
У рамках співпраці з USAID у 10 опорних лікарень Херсонщини також мають передати 12 тисяч захисних костюмів, розповіли координатори проєкту. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.